У київському аеропорту Бориспіль попри пізню годину велелюдно. Люди з усієї України прибули до столичного летовища, аби зустріти паралімпійську збірну України, яка з тріумфом повертається з Ріо. Серед тих, хто чекає, і запоріжанка Лілія Бурцева. Вона зустрічає свою доньку Машу Помазан. Каже, важко повірити, що її дитина, за здоров'я якої багато років мама вела відчайдушну боротьбу, стала відомою спортсменкою. Маша повертається з других паралімпійських ігор в своїй кар'єрі. Цього разу додому везе срібло.
Смотрели, болели, переживали. Это не только за нашу дочь, за всю команду. Для нас это серебро, наверное, платина, потому что она с таким упорством, с таким настроем. Ну, мы все рады.
Нарешті прибуття довгоочікуваного рейсу. Спортсменів зустрічають як справжніх зірок. Після урочистих промов паралімпійці поспішають обійняти своїх рідних. Марія демонструє, як лунає олімпійське срібло.
<laughs> Звенит серебро. К сожалению, ну, серебро, да, но на вес золота, конечно.
Цю медаль здобула у секторі штовхання ядра. До Бразилії дівчина їхала у статусі паралімпійської чемпіонки дві тисячі дванадцятого року. Втримати титул не вдалося, втім спортсменка все одно задоволена результатом.
Очень тяжело. Ответственность большая была, ответственность, когда туда ехали, ответственность была, когда четыре года с тренером тренировались. О-, ну, очень всегда, ну, всегда надеешься на золото, на лучший результат, но действительно показала лучший результат свой. Никогда такого не было, даже дома никогда не толкала.
Срібло Марії приніс особистий рекорд у тринадцять метрів п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Обійти запорізьку легкоатлетку зуміла китаянка, яка встановила нове найвище паралімпійське досягнення – тринадцять дев'яносто один. Вдома Маша ретельно аналізує свій виступ, адже тепер головна мета – взяти реванш у кривдниці. Вже за кілька днів після повернення додому спортсменка знов на тренуванні. У рідному манежі дівчину зустрічають як героїню. Хвилювання Ріо вже позаду. Наступна мета спортсменки – чемпіонат світу, який розпочне паралімпійський цикл двадцять двадцять.
У нас в июле чемпионат мира в Лондоне. Все равно я с ней встречусь, все равно я док-, докажу, что, ну, дала ей шанс, может, порадоваться <laughs> или как. Все равно хочу именно вот с ней провести все-таки свой матч-реванш именно на Паралимпийских играх в Токио.
Марія, попри всі діагнози і проблеми зі здоров'ям, завжди мріяла займатися спортом. Дуже вдячна родині, яка вірила в неї і підтримувала в усіх ситуаціях.
Мне за-, врачи запрещали, еще в детстве нельзя заниматься. Я, спасибо огромное маме, это вообще, ну, Пойти именно у меня на поводу, не у докторов, поддержала меня даже когда давали справки на то, что освобождение на год. Один год я уже просидела в школе, <laughs> ну, от физкультуры освобождение. А потом говорю: мам, все, не, я, я хочу заниматься, все. Мы справки просто рвали и, выходя из больницы, <laughs> и дальше занимались.
Спорт допоміг зміцнити здоров'я і характер, а ще став сенсом життя. Хоч Маша й має освіту історика, майбутнє пов'язує виключно з улюбленою справою.
И работа бывает, которая тебе доставляет удовольствие. Бывает, знаете, хотят вот на работу, не хочу, а сюда приходишь просто с счастьем, потому что ты просто понимаешь, что это твое любимое дело, ты э, по-другому ты больше ничего делать-то не умеешь.
У спорті Марія знайшла не лише своє покликання, а й другу маму. Так легкоатлетка називає свого тренера Тамару Едішерашвілі. Разом тандем успішно подолав вже два олімпійських цикли. В доробку золото і срібло Паралімпійських ігор, три титули чемпіонки світу зі штовхання ядра, два у метанні диска та п'ять світових рекордів. Попереду чотирирічний шлях до Токіо.
Метание – это поздний вид спорта. Ребята после двадцати двух, двадцати четырёх раскрываются. Поэтому у нас еще не одна паралимпиада впереди. У нас э, матч-реванш будет, э, сказала Мария. Мы будем все делать для того, чтобы золотую медаль иметь э, на следующие Паралимпийские игры. Поэтому будем стараться. У нас все впереди.
Після тренування заслужений час для відпочинку. Часто тренер і спортсменка проводять його разом. Улюблена справа дівчат, як не дивно, риболовля.
Хобби у меня, конечно, это рыбалка. Меня отчим научил, и я всегда как-то хотелось научиться. Карасики, тараньки. Больше я пока э, не получалось, и я пока на этот уровень еще не перешла.
Коли часу на риболовлю обмаль, зняти втому і напругу допомагає просто прогулянка біля води. Тут Марія любить побути наодинці та помріяти. Втім, навіть під час відпочинку всі думки легкоатлетки пов'язані зі спортом.
У меня самая большая спортивная мечта – это действительно, чтобы тренера моего признали в Украине. Именно вот, чтобы не только говорили, что вот вы спортсмены молодцы, вот вам там даже где премии, ордена, это. Вот именно, чтобы, мне кажется, сначала тренеров награждали, а потом как-то и тоже спортсмен. Потому что такие, как мы, у тренера будут еще много, а, а у меня такой, как она, тренер не будет больше.
Марія вдячна долі за те, що звела її зі спортом. Саме він дав можливість знайти справжніх друзів, побачити світ і впевнено почуватися у житті, в тому числі і в матеріальному аспекті.
Благодаря вот спорту э, я смогла и ну, маме помочь обеспечить, семье, в первую очередь также и тренера поддержать, о чем мы ранее говорили. То есть, ну, конечно, то есть материально, ну, это ну, не то, что главное, для, это оплачиваемая любимая работа, можно так сказать. Конечно, ну, благодаря, потому что столько, сколько мы семьей пережили, я думаю, каждый голод был, и нечего было дети, и нечего было за что ездить, ну, Спасибо большое спорту, и инваспорту, и маме, тренеру за шанс реализовать себя.
Олена Назаренко, Дар'я Зирянова, Юрій Васильченко, Т В п'ять.